чотирнадцяте вересня, четвер, п'ятсот шістдесят восьмий день війни в Україні. Вітаю всіх. Ми продовжуємо моніторити ситуацію з прифронтових регіонів. Інформуємо про головне життя Кременчуцької громади. Минула доба, дякуючи нашим захисникам і захисницям, минула для мешканців Полтавщини відносно спокійно. Оборона міцна, втім ворожі удари цієї ночі дісталися півдня країни. Окупанти обстріляли Херсонщину, загинула дитина, ще четверо людей поранено. Ворог поцілив у приватний будинок у селі Новодмитрівка. Шестирічний хлопчик отримав несумісні з життям травми, його тринадцятирічного брата ушпиталили у тяжкому стані. Поранень дістали ще троє сусідів, які намагалися допомогти дітям, але також потрапили під ворожий вогонь. Усього було зафіксовано пуски двадцяти двох шахедів у напрямку Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської та Сумської областей. Знищено сімнадцять із двадцяти двох шахедів, інформують повітряні сили Зе Ес У. Натомість південніше Херсонщини вночі гарно палало, а саме поблизу Євпаторії. Військова контррозвідка провела унікальну на території Криму спецоперацію. За її результатами було знищено російський комплекс Пе Пе О «Тріумф» вартістю понад мільярд доларів США. Відео з місця події, як завжди, оперативно надають місцеві мешканці. У російському інформаційному просторі з'явилася інформація про підготовку до теракту в Умані, нібито київським режимом. Пропагандисти повідомляють, що це станеться п'ятнадцятого вересня, де будуть десятки тисяч паломників. Центр протидії дезінформації застерігає, це фейк і радить не піддаватися інформаційному тиску з боку ворога. У Генеральному штабі повідомили про те, що загальні бойові втрати противника станом на чотирнадцяте вересня орієнтовно склали двісті сімдесят тисяч дев'ятсот сімдесят осіб. За добу ліквідовано шістсот двадцять російських окупантів. Крім того, знищено військову техніку ворога, танки, бойові броньовані машини, артилерійські системи, ер ес зе ве та дрони. чотирнадцятого вересня Україна відзначає професійну міць наших воїнів-танкістів. Торік цими днями завершилася Харківська наступальна операція. Саме танкові підрозділи були в основі ударного кулака ОСУВ «Хортиця». Українські танкісти подолали переважну кількість бойових машин окупантів, знищили чимало іншої ворожої техніки і затрофеїли сімдесят сім російських танків. Саме чотирнадцятого вересня після стабілізаційних заходів було піднято український прапор у звільненому Ізюмі. Вітаємо наші незламні.
А ще не забуваємо про зміни у церковному календарі. Раніше двадцять сьомого, а тепер чотирнадцятого вересня українці східного обряду відзначають свято Воздвиження Хреста Господнього. Після того, як з першого вересня Православна церква перейшла на новоюліанський календар, дата свята змістилась на тринадцять днів раніше. Сьогодні відзначаємо одне з дванадцяти головних церковних свят, присвячених Христу, на якому було розп'ято Ісуса Христа, що символізує його підняття з землі після віднайдення. Далі до подій, що віднайшли наші журналісти. До вашої уваги новини оперативні, звіти із головної адмінбудівлі міста про те, що непокоїть кременчужан, та про спорт в умовах війни. Дивіться наші новинні випуски з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! Два мільйони гривень К Т П шістнадцять двадцять вісім, понад півмільйона спецкомбінату ритуальних послуг, ще шістсот тисяч Кременчук-водоканалу. Міські обранці годують комунальні підприємства за рахунок стабілізаційного фонду. Напередодні холодів згадали, зокрема, про трубчасті колодязі, вода у яких переважно не відповідає санітарним нормам. І без того багатостраждальні прибудинкові колонки атакують вандали.
На жаль, вчора бачили публікації в соціальних мережах, хтось або цілеспрямовано, або ненавмисно в день ламає по три-чотири колонки. Тому водоканал я вчора попросив зробити заяву до правоохоронних органів і до кременчужан хочу звернутися, і хай засоби масової інформації теж донесуть інформацію. Якщо у вас в дворі є трубчастий колодязь, колонка відновлена водоканалом або збудована вами, і ви побачите, що хтось її ламає, будь ласка, повідомляйте відразу правоохоронні органи. І ми зараз зробимо все для того, щоб знайти цю групу тімуровців, які або Марка Твена перечитали про мальчика, який йшов, бив вікна, а потім хтось, чи батько, чи родич якийсь йшов ззаді стеклив, або просто не розуміють, що вони зараз підривають фактично безпеку нашої територіальної громади, руйнуючи ці колодязі. Але ламати чугунину, ну такого раніше не було. Цей будинок двадцять третій квартал двісті сімдесят вісім, і вчора кілька колонок в районі вулиці Троїцької, ну, незрозуміла позиція.
Серед іншого, понад триста тисяч витратять на професійні пилососи для прибирання шкільних укриттів. У Кременчуці дослухаються до рекомендацій Де Ес Ен Ес з приводу того, що найпростішим укриттям не місце на перших поверхах будинків, соціальних закладів і шкіл. Пролунало сьогодні під час засідання міськвиконкому від Віталія Малецького.
Тому ті, хто нас штовхав на те, що закладіть вікна мішками з піском і буде у вас сховище, і не тратьте гроші, не муруйте там сходи, не розбирайте підлогу, не вивозьте землю з підвалів, на що ви це творите, Віталій Олексійович, випустіть всіх на навчання якомога скоріше, заклавши вікна з піском. Експлуатація цих сховищ, результат, на жаль, не дуже гарний був. Зараз по всім громадам Є розпорядження заборонити цю експлуатацію і максимально швидко повторити той досвід, який зробив Кременчук. Наскільки я знаю, в Полтавській області єдиний Кременчук, хто не пішов по цьому шляху.
Про те, що міська влада прогавила рік на облаштування укриттів взагалі, ані пари з вуст. На вердикт «сховище схвалено» чекає ціла низка міських шкіл.
Вчора ми відвідали тридцятий ліцей, двадцять восьму школу і два садочки, які там розташовані біля них, то тридцята школа йде завтра точно на сесію. Сьогодні ми побуваємо в дванадцятій школі. Як нам доповіли, вона готова, йде на комісію, але у мене є там зауваження по фотозвіту до дверей паперових, які встановлені в коридорі, деяких інших речей. Ми будемо це сьогодні з колегами обговорювати. Я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків, що дванадцята школа теж завтра йде на сесію, але це треба все побачити своїми очима.
І у продовження теми витрат вісімнадцять тисяч виділять на знесення аварійних і фаутних дерев у парку Кагамлицький. А ще, якщо вам здається, що за вами спостерігають, вам не здається. сто дев'яносто три тисячі отримає парк Придніпровський на відеоспостереження.
Це продовження розвитку системи, нам там соціально відповідальний бізнес десь половину цієї суми закриває на іншій ділянці, а це центральна алея від набережної до входу в парк. До вулиці Літуської. Так, прошу, хто за? Дякую, одноголосно.
Щодо проблем нагальних, у той час, як мешканцям обласного центру анонсують відновлення гарячого водопостачання, кременчужани у стадії нескінченного очікування. Причина – поточні ремонти і підготовка мереж. Водночас під час завтрашньої сесії знову говоритимуть про тарифи на тепло. Коли вже полетять голови, невідомо, чиї теж, слідство триває, громаді лише обіцяють доповіді.
У нас буде представник прокуратури Кременчуцької на сесії завтра. В них буде інформація про роботу за шість місяців, тому ми за участі його дане питання розглянемо і, можливо, ви зможете задати теж прокуратурі питання з цього приводу, тому що кримінальна справа по Полтава Теплоенерго розслідується. Яку інформацію вони зможуть розкрити, це вже інше питання. Я на допиті по Полтава Теплоенерго був, всю інформацію надав про ті кошти, які надмірно мали ми їм сплатити, але ми зупинили цей платіж і зменшили платіж для наших комунальних закладів медичних на дванадцять мільйонів гривень. Надали всі розрахунки, всі документи, тому процес триває.
Водночас Полтавська обласна військова адміністрація висунула звинувачення гендиректору Полтава-Теплоенерго, який не попередив відключення котелень Кременчуцької ТЕЦ від природного газу через борг перед «Нафтогазом». Як вважає очільник ОВА Дмитро Лунін, питання можна було б врегулювати, якби керівник підприємства самостійно зв'язався із газопостачальником.
тринадцятого вересня у результаті Д Т П, що сталося на перехресті вулиць Сумської та Левка Лук'яненка, травм дістали троє людей. Усіх постраждалих відвезли до лікарні.
В результаті зіткнення автомобіля «Шкода» та автомобіля «Фольксваген» до лікарні госпіталізовано на огляд обох водійок транспортних засобів та дитину, яка перебувала в автомобілі «Фольксваген». На місце події прибули слідчі Кременчуцької поліції. Попередньо встановлено, що водійка автомобіля «Шкода» не надала перевагу у русі рухаючомуся автомобілю «Фольксваген», в результаті чого відбулося зіткнення. На місці події проведено першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини. Встановлено також, що з травм, які отримали потерпілі, жінка автомобіля «Шкода» отримала переломи. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження. Встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
На Полтавщині з першого жовтня має бути розгорнуто та функціонувати всі пункти незламності. Про це йшла мова на апаратній нараді у Полтавській обласній військовій адміністрації. Підставою для розгортання та функціонування пунктів незламності є постанова Кабміну, який також визначив чек-лист, контрольний перелік дій, який визначає обладнання та засоби у пунктах незламності. Міністерства ОВА та органи місцевого самоврядування у своїх пунктах незламності повинні передбачити генератори, подовжувачі для зарядки, запаси продуктів харчування, питної та технічної води, засоби освітлення, автономного опалення, доступу до інтернету, зв'язку, аптечки тощо. У Кременчуці Де Ес Ен Ес розгорнули пункти у центрі та на Молодіжному. Повноцінно вони мають запрацювати із жовтня. Переселенці у Кременчуці можуть отримати допомогу у розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень на одну особу протягом трьох місяців. Як інформує Кременчук офіційний, допомогу надає благодійний фонд «Право на захист» у партнерстві з Агентством ООН у справах біженців за угодою з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні. Фінансово підтримують людей, які ще не отримували таку міжнародну грошову допомогу, мають дохід менше за п'ять тисяч чотириста гривень на члена родини та належать до певних категорій населення. Заявки приймають за адресою вулиця Івана Мазепи, п'ятдесят вісім, з понеділка по середу з дев'ятої до шістнадцятої. І маємо трагічну звістку з фронту. Захищаючи Україну, у населеному пункті Роботине Полохівського району Запорізької області загинув розвідник-кулеметник третього взводу розвідки спецпризначення Данило Дейна. Про загибель свого випускника повідомляє Кременчуцька гімназія номер шістнадцять. десятого вересня надійшло повідомлення про його зникнення безвісти, а вже дванадцятого знайшли тіло солдата. Воїн загинув, діставши поранення, несумісні з життям у результаті стрілецького бою, мінометного та артилерійського обстрілів. Дату та час прощання повідомимо згодом. Герої не вмирають, героям слава!
У селищі Калининське кременчужани, що поїхали на схід країни з гуманітарною місією, натрапили на таку собі церквушку у хатинці приналежності П Ц У поруч із храмом Московського патріархату. На подвір'ї насамперед помітили пам'ятник.
Ми цей пам'ятник зробили у честь погибших трагічно е, наших людей, калінінських жителів під час російської окупації. Ми були вісім місяців під окупацією. Погинули як? Були обстріли, були е, от у нас деякі односельці дуже люблять розказувати, що стріляла українська армія і побила українська армія. Неправда, брехня. Українська армія по селу не стріляла. Українська армія стріляла в рашистів, у фашистів руських, які поселилися в нашому селі, які під, заховалися під е, крило місцевих жителів. І от тут стояв танк. От ви подумайте, яка розумна е, людина поставить на такому місці, як церква, поставить танк. От там за церквою стояла Савушка. Отут стояла теж у них, не знаю, якась теж железяка. І, звичайно, сюди відсіль били. Е, вони били по наших цих, наші хлопці відповідали там із того по них. І, і церкві досталося чуть-чуть, і людям досталося, і люди погинули. Це факт. Но це війна. Руський мір приніс, як правило, коли йде руський мір, він з собою несе війну. Ще у дві тисячі третьому році ми перейшли з російської церкви в українську. І тоді наші люди казали, ми казали, люди добрі, поки буде існувати на території України, на території нашого села оця погань під назвою Російська православна церква, це погань, це там віри немає і Бога там немає. Бо тому що, що брехня, де брехня, де брехня, там Бога нема.
Проте, як кажуть, іноді і правда у кожного своя.
Баба Валя, це енергетика Москви.
Відголоски несприйняття ситуації мають і досі.
Ми тут перебуваємо в будиночку. От, а, цей храм а, на даний час служить монах Московського патріархату. От. Ну, а це людина, яка е, була комуністкою, але е, приходить і розказує, що руський мір там, е, от, а, а тепер вже кричить, що руський мір, розумієте.
Поки односельці хором врозумляють жіночку, яка схожа таки за церкву патріархату Московського, кременчуцькі волонтери заходять всередину храму.
Заходьте, заходьте.
Оце у нас така невеличка хатинка, тут Тут ми молимось.
Діло, діло в тому, що в нас до цього часу тут ще немає вікон, целофаном забито все, у нас усе вилетіло було.
Заходь.
Скло на вікнах відсутнє взагалі. Багато утворі, твердять служителі, вкрадено москалями. Ікони найпростіші, подекуди написані самими ж вірянами, як от пан Дмитро. До речі, староста громади нині він сам колись був волонтером.
Ми з вами трошки колеги, бо я волонтерством займаюся ще із п'ятнадцятого року.
Ну, я з чотирнадцятого.
Ну, це ж я ще з Майдану волонтер.
Так, так, так.
Ми теж були на Майдані.
Так.
Ну, бачите, ми колеги вже попалися.
Усі присутні разом доходять висновку, що волонтер – то просто стан душі і навіть сенс життя, а тому особливих подяк і нагород чекати не варто. Треба просто робити свою справу, робити добро і допомагати тим, хто дійсно того потребує. Ну а Господь, звісно, усе побачить і обов'язково додасть у залік волонтеру.
Всім вам бажаємо здоров'я, всі ваші організації, всіх, всі, які е, залучені, прилучені до доброї цієї справи волонтерства. І кожен раз, коли вам дякують, це є залог вашого дальшого довголіття. Бо кожна подяка – це кожен доданий рік вашого життя. Много і літ вам життя.
Дякую. З Богом. Спасибо.
Гордон Меттью Міллер, відомий хокейний репортер спортивної кабельної мережі Bell Media Т С Н Канада, приїхав до Кременчука. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року містер Міллер є провідним диктором Т С Н Хокей із висвітлення міжнародного хокею, включно з чемпіонатом світу Міжнародної федерації хокею серед юніорів, а також є голосом найвизначніших хокейних подій сторіччя. Більш ніж тридцятирічний досвід успішної роботи Гордона Меттью Міллера визначає його як одного із найкваліфікованіших та найобізнаніших хокейних експертів у світі. З весни дві тисячі двадцять другого року Гордона Міллера обрано до складу наглядової ради благодійного фонду «Українська хокейна мрія», засновницею якого є Всеукраїнська громадська організація Федерації хокею України. Саме за ініціативи та підтримки містера Міллера було започатковано історичне благодійне турне хокейних команд України «Hockey Can't Stop». Відтак, тринадцятого вересня за значний внесок у розвиток хокею та пропаганду здорового способу життя начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік вручив Гордону Меттью Міллеру подяку Р В А. А також канадського журналіста відзначили за активну допомогу українцям у воєнні часи. Кошти, які отримають внаслідок проведення матчів турне «Hockey Can't Stop», спрямують на гуманітарну допомогу українських біженців за кордоном, постраждалим громадянам в Україні та на підтримку існування українського хокею.
Ми б хотіли внести в свій вклад те, що ви сюди приїхали, підтримати нас і також вручити вам подяку від Кременчуцької районної військової адміністрації.
Дякую. Чекаю.
I, I think that uh, I'm honored that uh, so many people are uh, thanking me, but I'm a small part of a very large group that came together to help Ukraine and Ukrainian hockey.
Дуже приємно, що так багато людей дякують мені за допомогу, однак я б хотів наголосити, що я лише маленька частина дуже великої кількості людей, яка об'єдналася заради допомоги Україні.
Along with the very hard work of countless corporate sponsors, universities, and others who helped make it come together in a very short time.
Безліч спонсорів, команд, університетів об'єдналися задля того, щоб дати можливість Україні провести ці благодійні матчі.
Також подяку Кременчуцької районної військової адміністрації отримав керівник ГО Федерація хокею України в Полтавській області, депутат Полтавської облради Сергій Мазур. Саме він є засновником хокею у Кременчуці, зробив вагомий внесок у розвиток та популяризацію українського хокею. Сам гість Канади розповів журналістам, що пишається відвідинами до нашого славетного Кременчука. Йому дуже сподобалось місто і регіон. А особливо він щасливий бути гостем у вільній та незалежній Україні, адже відвідував нашу країну ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у складі дитячої хокейної команди. І після офіційної частини містер Міллер поділився своїм баченням розвитку українського та світового спорту під час війни.
I think it's important, first of all, uh, for young people to play, to put the, the stress and the concerns of everyday life behind them for just a little time to, to play and enjoy themselves.
Я вважаю, що в першу чергу це важливо для молодих людей, щоб вони грали, щоб трошки відкладати стрес повсякденний, залишати позаду себе і хоча б частково відволікатися від цього.
In a larger sense, um, sports, um, spectator sports bring people together and entertain them.
З іншого боку, особливо глядацький спорт – це все ж таки розвага, і вона допомагає іншим об'єднуватися і комунікувати.
So at the moment, um, the International Ice Hockey Federation, FIFA, UEFA, and many other organizations are not allowing teams from those countries to play in international competition.
На даний час багато міжнародних спортивних організацій, зокрема Міжнародна федерація хокею шайбою, ФІФА, УЄФА, вони не дозволяють участь команд з країн-агресорів.
Варто зазначити, Гордон Міллер приїхав до Кременчука, аби взяти участь у відкритті Кубку України з хокею, який цьогоріч проводять на льодовій арені «Айсберг». І такого важливого гостя кременчуцькі хокеїсти не могли залишити без подарунка. На згадку про візит містера Міллера до Кременчука репортеру вручили іменну джерсі. Після урочистого відкриття на льоду зустрілись ха ка «Кременчук» та харківські «Берсерки». І впевнену перемогу з рахунком дванадцять три здобув Кременчук. Наступним противником наших хокеїстів п'ятнадцятого вересня стане нова команда «Київ Кепіталс». А вже цієї суботи, шістнадцятого вересня, переможці першого етапу змагань розіграють трофей у фіналі. Тож боротьба буде цікавою. Слідкуємо за грою та підтримуємо кременчуцьких спортсменів.